Одна хороша новина, одна погана новина. З якої почнемо? Я думаю, з хорошої. Хороша. Референдум, призначений на 8-9 червня 2025 року, має змінити чинний закон про громадянство. Зокрема, пропонується зменшити необхідний термін <laughs> легального проживання в Італії для подання заявки на громадянство з 10 років на 5 років для повнолітніх громадян країн, що не входять до ЄС. Тобто українці, які приїхали в Італію 3 роки тому, зможуть отримати громадянство через 2 роки, а не через 7. Коли буде відомий результат? Результати референдуму будуть оголошені після підрахунку голосів, який розпочнеться після закриття виборочних дільниць 9 червня 2025 року. Але для того, щоб результати були дійсними, необхідно, щоб заявка виборців перевищила 50%. Це означає, що понад 25 мільйонів громадян повинні взяти участь у голосуванні. Це була погана новина. <clears throat> Що всі робить? Отаке то. Чекаємо 9 червня на результати.